Так чи треба ходити в храми? Чи треба ходити в церкви? Там є Бог? Треба ходити. Для того, щоб Слово Боже почути. Але Бог усюди. Найголовніше, що є в Слові Божому, це те, що наші серця повинні стати храмом Бога, храмом Духа Святого. Ти своє серце відкрив для Бога? Війшов в твоє серце Дух Святий? Відбуваються зміни з твоїм серцем? Чи ні? Якщо зміни не відбуваються з твоїм серцем, і в твоєму серці не живе Святий Дух, то ходи чи не ходи у храми, в церкви. Ну, толку від цього буде дуже мало. Відкривай своє серце для Бога. Амінь.